Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, засновниця Академії здоров'я доктора Толстікової. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що буде, якщо не снідати. Ви не один раз питали мене в коментарях про те, що ви пропускаєте сніданок, що ви там не можете встати з ліжка, ви не встигли його приготувати, ви не знаєте, що вам їсти, ну і взагалі ви любите зранку потренуватися, і тому, в принципі, може, можна не снідати. Дивіться, всі наші дії призводять до певного результату. Кожна наша дія щоденно – це наші звички. Якщо ви не снідаєте, через деякий час це переростає в звичку не снідати. Якщо ви снідаєте, через деякий час це переростає в звичку снідати. І не просто на психологічному рівні, але й на фізіологічному, оскільки те, як працює наш організм, залежить від того, які рішення в голові ви приймаєте. Якщо ви не снідаєте, спочатку, звичайно, рівень кортизолу збільшений зранку, він починає стимулювати рівень шлункового соку, включати і збільшувати рівень гормону голоду грелін, і він іде до центру голоду в головному мозку і каже: я хочу їсти, знайди мені їжу. Ви починаєте шукати їжу, в принципі, навіть якщо її нема або не починаєте шукати, ви будете певний час відчувати голод, і це буде приносити дискомфорт. Якщо ви це будете повторювати щоденно протягом двох, трьох, п'яти, семи, восьми, десяти тижнів, через цей час, в принципі, з'явиться звичка в організмі, що ви не снідаєте. І тому він перестане посилати такі явні сигнали в головний мозок, щоб ви шукали їжу, щоб ви відчували голод. Так може формуватися через певний час такий стан, як лептинорезистентність, бо концентрація греліну, гормону голоду, дуже сильно пов'язана з гормоном насичення лептином. І, звичайно, дуже багато людей, які мають неправильне співвідношення м'язевої жирової тканини або надмірну вагу, вони не снідають, вони страждають на те, що вони не хочуть взагалі їсти зранку. До речі, можете статистично провести такий аналіз і в коментарях написати, в кого таке є. Другий момент – це порушена робота шлунково-кишкового тракту. Тобто вона може бути порушена або може бути не порушена. Це вже дуже індивідуально. Якщо у вас є анатомічні проблеми, наприклад, з вигином в жовчному міхурі, анатомічні перетинки, у вас є якісь деформації жовчних шляхів, або у вас є порушення синтезу жовчі, то, звичайно, відсутність сніданку буде погіршувати цей стан, тобто сприяти тому, що жовч буде загущуватися, жовч буде збиратися в жовчному, вона через деякий час може викликати застій жовчі, пластівці, які потім при неправильному метаболізмі дефіцитах переростають вже в кам'яну хворобу, жовчу кам'яну хворобу. І другий момент, скоріш за все, через певний час ви просто не будете доїдати ту норму нутрієнтів, яку вам треба доїдати. Пропускаючи сніданок, скоріш за все, ви поїсте в дванадцять або в першій годині, ви Отримаєте там п'ятсот-шістсот калорій за один прийом і повечеряєте так само плюс-мінус такою кількістю, знову ж таки, якщо нема порушення харчової поведінки. тисяча двісті калорій – це недостатня кількість нутрієнтів для відновлення. І через певний час ви або зірветесь, або почнете набирати вагу, тобто з'явиться якесь коло. Це на сто відсотків випадків, кожна людина індивідуальна і, звичайно, в неї є свої моменти. Але якщо казати про нормальну харчову поведінку, про нормальну роботу шлунково-кишкового тракту і про те, чи снідати взагалі, я б вам радила снідати. Навіть якщо ви звикли вже не снідати, це всього-навсього звичка, яку можна перевчити. Ну і, звичайно, через певний час вже зранку вам шлунок буде казати, що він голодний, і е, ви почнете снідати, закривати е, нутрієнти зранку, е, вгамувати ваш ранковий кортизол, нормалізувати після ночі роботу шлунково-кишкового тракту, стимулювати жовчний, і таким чином е, зі здоров'ям буде менше проблем, чим могло бути, якби ви не снідали. А я нагадую, що треба підписуватись на канал, писати в коментарях теми, які ви хотіли б почути від мене, або питання, так само ставити вподобайки, переслати, ділитися цим відео з друзями і до зустрічі в наступному випуску.